Вітаю вас, друзі! Сьогодні знову записую відео в машині, тому що є челендж постійно виставляти ролики, і вже в яких умовах маємо, так маємо. Тема сьогодні, як я працював 3 роки пілот, і ось що я зрозумів. І зрозумів не просто щось там таке, а конкретно для життя важливого, і що взяв для себе, і те, що по факту змінило його майбутні наслідки і результати. І я впевнений, що вам ці 4 інсайти будуть архі важливі і корисні для того, щоб ви були щасливішими, багатшими і жили це життя з позиції автора, творця, відповідальності. Отже, почну з невеликої предісторії. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що четвертий пункт, ну, я вважаю, що він взагалі це такий певний чіт-код для того, як взаємодіяти зі світом, щоб отримувати все абсолютно бажане. З маленької передісторії почну. Авіація – це була моя мрія десь з років 5-6. Я вчився, я жив в Кіровограді, в Кропивницькому тоді. І там була льотна академія, я там вчився з 17 років, і от десь в 22 роки я вже почав літати у великій міжнародній українській авіакомпанії на Боїнгу 737. Це був неймовірний час, як для молодого, зеленого хлопця отримувати такий досвід, це було вау, звісно. І я зустрів таких серйозних, потужних людей, командирів, і командирів ескадрилій, і шеф-пілотів, і власників авіакомпаній, які тоді змінили моє життя. І зараз, вже коли я там довгий час не літаю, і як моє життя змінилося в сторону того, що я став психологом-консультантом і бізнес-консультантом. В мене зараз компанія, яка допомагає людям просувати власний досвід, експертизу в соцмережах. І я розумію, що саме оця авіація, оця частинка авіації допомогла мені стартанути. І ось перший пункт. Перший пункт – це комунікація. В авіації неймовірну, дуже сильну роль віддають комунікації. Тому що тон, слова, які ти говориш до людини, ну, в нашому випадку це буде до вашого колеги, воно має вплив на безпеку життів 186 людей, які сидять позаду вас. Ви розумієте? Як ти будеш говорити, що ти будеш говорити? І от ця навичка комунікації, я думав, ну, типу, раніше це ж такі дрібниці, ну, сказав так, сказав так, а що там таке, ну. А у нас були прям певні слова, які ти маєш тільки так говорити, ти маєш слідкувати за інтонацією, тому що ти маєш слідкувати за тим, що ти говориш, в якій послідовності. Дуже, ну, авіація сама по собі це така індустрія, де дуже Дуже багато приділяється часу, да, деталям взагалі. І от як комунікувати з людьми. І зараз, коли я це перекладаю вже на власний досвід, там, коли я займаюся, бо чому я взагалі почав займатися психологією, онлайн-бізнесом, тому що в коронавірус моя робота стала на паузу, звісно. І потім, коли була війна, то, в принципі, не було, в принципі, що робити мені. І я почав шукати які ще варіанти, які ще можливості я можу робити. Я тоді почав знімати TikTok, що я тільки не робив. Сценарії писав, і SMM працював, і таксі працював, і іграшки, які продавали, що ми тільки не робили. І ось оцей момент, коли ти розумієш, що твоє життя, воно по факту зупинилося, тому що те, що ти робив раніше, воно вже зараз не працює так, як працювало раніше. Те, що ти любив все своє життя, теж ти вже не можеш це робити. Але так чи інакше, я продовжував всі ці роки, постійно продовжував поновлювати свою ліцензію, щоб зараз мати цю можливість літати, якщо все ж таки знайдеться такий як, ну, варіант, така авіакомпанія. Так от, і зараз, коли я почав там навчати інших, тому що в мене був дуже великий буст і бум, коли я пішов в соцмережі, я набрав там 700 або 800 тисяч підписників в Тіктоці, багато людей перейшло в Інстаграм, я почав продавати якісь консультації по Тіктоку, потім я почав створювати інфопродукти, потім, ну, коротше, дуже багато було, дуже багато. Ми створювали потім трейдинг-школу, ми зробили, як коли цікавився криптою. Був дуже реально великий досвід. І весь цей час мені було дуже цікаво вивчати психологію, тому що пілоти, по факту, це, ну, великі психологи, тому що ти маєш знати чітко, як своєю командою управляти, хто що хоче, як мати ці лідерські навички. І підтримувати оцей баланс, тонус в вашій команді. І мені ще тоді було, це ж така офігенна здатність і навичка знати, що хочуть люди, як вони взаємодіють один з одним, і що для цього треба робити, щоб спонукати їх до дії. І так от почався мій шлях в психологію. Потім найбільший ріст пішов, коли я втратив роботу, там була дуже сильна депресія, я шукав якісь можливості рішення в класичній психології, в езотериці, в духовності, дуже багато, тому що, ну, це була ну, просто апатія. І зараз, коли я вже маю і освіту, і займаюся психологічним консультуванням, і коли я вчу навіть продавати інших, тому що займаюся бізнес-консультуванням, і розумію, що навичка комунікувати – це просто архіважливо, знати, як люди маніпулюють вами в першу чергу, допустим, маркетинг.
Знати, як на вас впливають ваші батьки, ваші близькі. Жінки, як впливають на чоловіків, чоловіки, як впливають на жінок. В принципі, як ми комунікуємо, тому що гроші в наше життя приходять через людей. І знати, як треба досягати власних цілей через рот, тому що ми говоримо щось людям. І коли ми щось говоримо, нас або купляють, або нас люблять, або нас відвергають. Хоча любов неправильний примір. Мають любити просто апріорі. Все починається з любові до себе. От коли ми говоримо, ми досягаємо власних цілей через говоріння, і навичка – це просто архіважливо. Перше. Сорі, якщо я затягую, якщо довго, ну, такий вже, ну, в мене є косяк. Люблю я, коротше, поговорити, розказувати. Друге. Дрібниці. В авіації труба як відноситься до дрібниць. Немає, що можна пропустити, прошляпити. Оце там малесенька лампочка буде горіти, є певні чек-листи, певна структура взаємодії, порядок, що ти маєш зробити, як перемикати там клапан, що ти маєш, як маєш обробити двіжок в зависимості від того, яка це ситуація. Якщо це там електрична система, що ти будеш робити, якщо це гідражка, якщо це паливо. Колосальне відношення до деталей. І буває таке, спілкуєшся з людьми, вони кажуть, та це ж мелочі, що на це звертати увагу? Ніфіга. З цих мелочей, з цих дрібниць складається наше життя. Тільки з цього. І чим раніше ми це зрозуміємо, тим краще для всіх нас, тому що маленька дрібничка може бути рычагом для того, щоб змінити повністю все ваше життя. Третій пункт – психологія. Я вважаю, третій пункт – психологія. Як я вже, ми повернулися з першого, там було про комунікацію з людьми. Так от, я вважаю, і те, що я взяв для себе, що ми в першу чергу маємо дивитися на те, яка ми людина, коли ми досягнули тої чи іншої цілі. Який той Андрій, який досягнув тої чи іншої цілі. Тому що я почав бачити, які люди мене оточують, яку вони мають впевненість в собі, яку вони мають здатність говорити, яку вони мають здатність опановувати свої емоції, контроль свої емоції, яку вони мають дисципліну, яку вони мають порядок всередині себе. І коли я комунікував з цими людьми, то дуже багато з них це в терапії, психологи або сильний здобути власний досвід на ошибках. Але найпростіше, що це може бути зараз, це терапія. Це терапія, тому що коли ми не розуміємо, чому ми діємо так чи інакше, де ми діємо із наших травм автоматично, то по факту ми стаємо маріонетками в руках людей, які знають, як на ці травми давити, маркетологами, маніпуляторами.
аб'юзерами, яких ми запрошуємо в наше життя. А ми їх запрошуємо, якщо з точки зору духовного дивитися, ми запрошуємо цих людей в своє життя, щоб пізнати власну силу, щоб вийти вже з цієї жертви, взяти відповідальність. І от для мене тоді психологія і терапія, навіть подумки в ту сторону, що треба цим займатися, це було просто, я вже зараз, мені доходить, що як це важливо, і я сам там вже в терапії, в особисті, там вже років 5-6, терапевтую людей вже 3-4. І це змінює життя, тому що це дає владу над емоціями, владу над станами. В НЛП, допустим, є така історія, як моделювання стану. І кажуть, що людина є майстром власного життя, коли вона може моделювати власний стан і управляти ним. Коли ви встали розбити і берете цей стан для себе і моделюєте все, що ви хочете. Не просто там, ну, вже коли вже це буде щасливе життя, коли вже ж оце мене будуть любити, коли вже оце буде. Ні, але брати і зараз моделювати і створювати власне життя. Просто. Це те, що мене навчили мої колеги, командири, пілоти. І четвертий пункт, взагалі неочевидний, це зв'язок з Богом. По-перше, коли ти в небі, ти, як кажуть, ближче до Бога. Ви можете сприймати, як, якщо ви атеїст, не атеїст, неважливо. Як кажуть, не треба в щось вірити, щоб це існувало. Да? Але я вам скажу так, що мене дуже часто запитували: Андрій, а ти от не боїшся там, якщо літак впаде, якщо щось там трапиться, якщо там щось, не дай Бог, там щось з двигуном. І в мене таке, знаєте, було завжди відчуття, що я, по-перше, як спеціаліст, я від себе точно знаю, що, по-перше, авіація – це найбезпечніший вид транспорту. По-друге, що я і моя експертність, яка доведена там вже і тренажерами, перевірками постійними, і те, що я, в принципі, сижу за цим кріслом літака Боїнга, це вже про щось говорить, що я не просто так тут сижу. І оцей момент, що я впораюсь, яка б ситуація не була, то на борту все можна вирішити, все можна виправити. Навіть там спланувати без движков. Але оце мене завжди було відчуття, що я знаю, що Бог точно зі мною, і Бог завжди, от все в його руках в цей момент.
І ти, не знаю, чи ви розумієте це чи ні, що от немов ти летиш просто в невесомості, от там в свободі такій, да, ти летиш, але все одно, які ми люди, начебто там і маємо цю гординю, там впливу на своє життя, а з іншого боку, там, ну, в нет. Да? Я не знаю, розумієте ви, про що я кажу, ну, типу, чи ні, але я чітко став і довіряти, і знати, що все буде так, як має бути. Оце мене навчило, і оце відчуття, оце мене навчила авіація, і оце відчуття, що я точно знаю, що Бог зі мною, що що б не було, все буде добре, все буде так, як має бути. Коли я зараз це переношу на бізнес, на консультування клієнтів, у власне життя, в принципі, це, по-перше, дає таку сильну опору духовну, це дає таку підтримку. Це, по факту, духовна опора одна із найсильніших, що є в нашому житті. Що вам, і по факту, я ж кажу, це не про якусь там релігіозних фанатиків, це просто про відчуття цієї енергії, всесвіту, підтримки від нього, відчуття безпеки. Тому що коли ми боїмося, ми йдемо в сильний контроль. Коли у нас дуже багато контролю, у нас є безволія, і ми не дозволяємо простору якось дати нам, ми не дозволяємо, щоб нам дали, і ми прийняли цю допомогу. От. І там абсолютно потім, коли ми не даємо, то абсолютна слабость, безсилля і так далі. Це, до речі, не моя фраза, це мого наставника з НЛП. І ось ці речі я зрозумів, і зараз життя значно простіше і легше з цими усвідомленнями. По-перше, через перше усвідомлення я знаю, як заробляти гроші. Завжди буду знати, тому що я знаю, про що, як комунікувати з людьми, я знаю, що люди хочуть, і що я можу їм дати. По-друге, дисципліна, порядок, дрібниці. Третє – це психологія, розвиток себе, пропрацювання власних травм, емоцій, деструктивних ситуацій, які заважають, які не дозволяють досягти мені моїх цілей. Там я хочу щось зробити, а відчуття там якоїсь убогості, недостатності заважає. Да? Це треба пропрацьовувати. І зв'язок з Богом, з Творцем, який завжди підтримує нас. Якщо вам відгукується те, що я кажу, в плані там терапії, запрошую до себе на консультації. Але Посилання буде під цим відео. Але, в принципі, запрошую вас подивитися і послухати медитацію, яка в мене є для вас. Грошова медитація. Просто послухайте, вона безкоштовна, під цим відео теж буде. Відчуєте оцей зв'язок і зрозумієте, в якому стані має перебувати людина, яка має дуже багато грошей. Я там дуже круто, я вважаю, розповів, тому що багато на неї відгуків. І в мене все. Я думаю, що я запишу ще схожий ролик про авіацію. Розкажіть, чи було вам цікаво таке? Напишіть ваші коментарі, мені буде дуже приємно. І якщо є критика деструктивна, теж можете писати. І підписуйтеся на цей канал, тут буде постійно виходити дуже багато корисного матеріалу про психологію, бізнес, гроші, вже і авіацію, можливо. І залишайтеся зі мною. Побачимось.